Нам дуже приємно, що наш клуб викликає інтерес. Дійсно, ми сьогодні були на нашій базі, були на стадіонах, дивилися. Олександр Анатолійович познайомився, власне, з нашою інфраструктурою, яку ми тільки починаємо розбудовувати. Був на місці, де ми хочемо будувати академію. Чесно кажучи, як мені здалося збоку, не знаю, як насправді, він був дуже вражений, йому це сподобалось і сказав, що, власне, за такими клубами є, власне, наше майбутнє. Нам це приємно. Для нас це ще один такий повід бути успішними.
Багато зараз останнім часом розмов в засобах масової інформації, дехто навіть, скажімо так, спекулює на темі Винниківського озера, де буде унікальна академія футболу. Можете ще раз людям сказати, що там буде?
Та ну хто спекулює? 10, максимум 10 активістів, які завжди всіх і все критикують. Знаєте, в нашій країні завжди як людина, яка щось творить, а ще як творить щось добре, завжди знайдеться пару недобрих людей, які постійно все критикують. Ну, у нас були громадські слухання, напевно, найпоказовіші у Львові чи Львівській області, де прийшло 600 людей. Аж 8 людей, яких наняли і штучно з бумаги читали питання, були проти. І всі проголосували за. От це показник того, що насправді люди хочуть. Ось і все насправді.
Коли, власне, вже почнеться активне будівництво?
Ну, ми в процесі оформлення документів, дозволів, геодезії. Ну, це великий процес, знаєте, тут поспішиш людей, не спішиш. Тут, власне, треба все прорахувати. І ми от прораховуємо альтернативні джерела енергії, вивчаємо ґрунти, тому що дамбу, яка є під загрозою прориву. Тобто ми вивчаємо, робимо документи, дозвола, зробимо всі дозвола, документи, почнемо, власне, займатися початком будівництва.
Чи вже відомо плюс-мінус, скільки часу потрібно, щоб будувати цей унікальний проект?
Ну, максимум ми собі поставили за термін це 5 років. Максимум, щоб реалізувати цей проект. Це не простий проект, він має бути зроблений правильний. Власне, він має служити на довгі-довгі роки, навіть тоді, коли вже нас не буде у живих, цей об'єкт має працювати, він має бути добротним. Не штука збудувати щось таке, знаєте, недобре, погане, щоб потім ламати, переробляти. Воно має бути збудовано один раз і на віки. Отакий в мене принцип. Навіть після того, коли вже нас не буде живих.
Тобто там буде 8 полів, так, академія?
Там буде 8 полів, манеж, база, ще додаткові басейни, зона відпочинку, гірколижне, одна горка спуску, Штучний каток. Там, ну, я думаю, що це буде, власне, мрію про це і вірю в те, що воно буде реалізовано. Це, власне, буде такою перлиною, колискою дитячого футболу, де діти зможуть, власне, проявити свій талант, де ми зможемо шукати ці таланти і дати їм можливість на європейському рівні себе реалізувати.
Повертаючись до візиту Олександра Денисова до Львова, ми піднімали питання про те, що колись була хороша традиція центральний матч туру транслювати на одному з каналів «Футбол 1» чи «Футбол 2». Як ви ставитеся до цього і, на вашу думку, наскільки зараз ви відчуваєте цікаве перша ліга?
Знаєте, Олександр Анатолійович, напевно, як ніхто, людина відчуває градус на футбольному полі. Я думаю, на сьогоднішній день в Україні вже всім це є зрозумілим, що в першій лізі сама інтрига турнірна є, ну, напевно, сильнішою, ніж в прем'єр-лізі, тому що тут і аутсайдер може обіграти лідера. Ну, тут от геть непередбачувані результати, як воно може розвиватися. Ну, це природньо, що телеканали вже проявляють інтерес. Я дуже, дуже позитивно до цього ставлюсь, тому що така картинка, як є, наприклад, на каналі «Футбол», і показати її в прямому ефірі, воно ще більше підніме інтерес до першої ліги. Було б добре ще й другу показувати, тому що я, ну, не перестаю говорити про те, що фундамент українського футболу, власне, в першій, другій лізі. Отам закладається весь фундамент, це масовість футболу, де молоді футболісти можуть почати себе реалізовувати. Відповідно, це цікаво вболівальнику. Ну, я як президент дуже щасливий, що ми викликаємо інтерес до таких каналів. А ще буду щасливіше, якщо це буде реалізовано і будуть показувати. Ну, це не обов'язково «Рух», це може бути будь-яка інша команда. Ну, у нас дуже багато достойних команд у першій лізі. І дуже, ну, непоганий футбол, як мені здається, показує.
Ви сьогодні прийшли раніше на тренування команди, були в роздягальні, про що говорили з хлопцями?
Ну, я їм дякую за перемогу, за Оболонь, тому що дійсно мужики, дійсно мені подобається атмосфера, яка є в команді сьогоднішній день. Я дуже задоволений роботою тренера, тренерського штабу. Власне, прийшов пожати руку як мужикам за хорошу ігру. Ну,
У вас є така традиція хороша, можливо, вболівальники не усі знають, коли ви на тренуванні знаходите вільну хвилинку, пробиваєте пенальті. Сьогодні пробивали таке.
О, сьогодні я був у ударі. <laughs> Як правило, у нас воротарі постійно мене цей. Але в мене була травма ноги, тому <clears throat> в мене не завжди вийшло, що я хочу. А сьогодні, ну, власне, в мене хороший настрій. Сьогодні я переміг трьох воротарів.